Тема сьогоднішнього уроку – географія, наука про землю. Географія – це одна з найдавніших наук. Її назва складається з двох грецьких слів – гео – земля, графо – пишу. І дійсно, спочатку географія була описовою наукою. Адже в давнину людина, мандруючи невідомими землями, описувала все, що траплялось на її шляху. Гори, річки, озера, ліси, моря, людей, їхні звичаї, діяльність. Основи географії як науки заклав давньогрецький вчений Ератосфен. Саме він ще понад дві тисячі двісті років тому з існуючих тоді описів Землі створив три книги під однією назвою «Географія». У першій своїй книзі Ератосфен висвітлив історію географії, у другій описав основи географії як науки, вказавши про кулястість Землі. В третю книжку присвятив країнознавчому опису, який складав на основі існуючих у ті часи відомостей про відкриті землі, позначивши їх на карті. Протягом п'ятнадцятого-сімнадцятого століть географію називали королевою наук, оскільки в цей час завдяки численним подорожам було відкрито і нанесено на карту більшість заселених земель та океанічні простори. Тоді географічна наука давала відповідь на основні запитання, які цікавили багатьох людей. Де розміщений той чи інший об'єкт і які його особливості? І з часом перед географією постали нові завдання. Вона почала досліджувати закони, за якими розвивається наша планета і людство на ній. Нині географія дає відповіді на безліч запитань чому. Наприклад, чому географічні об'єкти, природні і рукотворні, розміщені на земній кулі нерівномірно? Чому виникають ті чи інші географічні явища? Чому різноманітні географічні процеси, які відбуваються навколо нас повсякденно, змінюються в часі? Сучасна географія поділяється на багато окремих наук або галузей. Серед них виокремлюють географію фізичну та географію соціальну і економічну. Фізична географія вивчає природу Землі. Із грецької мови слово «фізик» – це природа. Соціальна і економічна географія вивчає населення та його господарську діяльність, тобто землю як оселю людства. Кожний з цих основних напрямків географії поділяється на окремі науки. Також наскрізною наукою є картографія, завдяки якій упродовж століть було створено особливу, дуже виразну мову географії, що втілилася в географічних картах.
Нині важко уявити людську діяльність, де б не застосовувалися географічні знання. Так, будівельнику потрібно знання про рельєф і гірські породи місцевості, щоб правильно закласти фундамент і звести споруду. Мореплавець має знати точний опис морського шляху. Державний діяч має бути обізнаний в особливостях розвитку господарства своєї держави та окремих країн. Еколог тільки тоді по-справжньому захистить природу від негативного впливу людини, коли добре знатиме особливості всіх компонентів природи і розумітиме, як вони пов'язані між собою. Знання про ознаки погоди допоможуть вам підібрати необхідні взуття і одяг, коли ви збираєтесь в дорогу. Знання про гірські породи і ґрунти будуть вашими порадниками в пошуках джерел підземних вод, в обробітку землі на присадибній ділянці. Знання про будову річкової долини, живлення та зміну рівня води місцевої річки підкажуть вам, де найкраще перепливти річку, як уникнути затоплення прилеглих до річки ділянок місцевості під час повені.